Коли ти виробляєш майонез і даєш його коштувати іншим розробникам майонезу, вони будуть його засирати, дизлайкати і так далі. Всім привіт! З вами знов я, Іван, і сьогодні ми поговоримо трошки про новий рівень, який я вже зробив. Хочу також поговорити про маркетинг, про мій досвід у ньому, звернути увагу саме на YouTube і як я буду його розвивати далі. А поки я не продовжив, підпишіться на канал, поставте вподобайку та залиште якийсь коментар, може там 7 слів, 6, скільки там треба, я не знаю. Що ми маємо наразі? Я подумав, що цей рівень не матиме чітких розділень за фазами. Вони будуть доволі умовними, але все одно буде певне наростання важкості. Спочатку гравець зустріне посіпак нашого головного босу. Вони доволі примітивні, бігають, там щось стріляють, а коли гравець запригує на платформу, вони намагаються дістати його та вдарити. Інші небезпеки будуть від самого боса. Це дрони камікадзе, гранати та вогняне дихання. Чому дизайн рівня саме такий? Коли я робив нотатки, я одразу подумав про це зображення Тартарського і подумав, що це чудова ідея. Тут одразу думки про те, які здібності матиме ворог, куди його помістити, що ще додати на рівень. Все понеслось, і ми тут. Головне, щоб фінальний результат працював і був цікавим. До речі, вітаю всіх з 200-очкою. А щоб хороших росіян було більше, донатьте на ЗСУ, зокрема на підрозділ УДА «Сліпа лють», реквізити яких є в описі до цього відео. Ну що ж, розповім про свій досвід маркетингу. Реклама гри, як і будь-якого продукту, це невід'ємна частина розробки. І, мабуть, одна із найскладніших. Так, я вже казав, що баги одна з найскладніших, але в геймдеві немає нічого легкого. Без реклами більшість людей просто не дізнаються про ваш проєкт. Можна подумати, що тут складного? Завів Twitter, пишеш про гру, якщо комусь стане цікаво, вони підпишуться, після них ще хтось і так далі. Насправді ні. І це буває дуже важко. І у випадку з малим бюджетом, мабуть, як і у всього інді, тут вирішує випадковість. Один момент ти можеш постаратись, зробити якесь цікаве відео про геймплей, про дизайн вашого нового рівня у грі, а воно просто не зайде. І таке буває. На наступний день ти можеш зробити якийсь звичайний скріншот, написати якийсь смішний допис, і це буде плюс 1000% активності в порівнянні з минулим постом. Може, я і не правий, і тут є чітка закономірність, але на мою думку це так. А вже ж, це не привід не старатись над своїм контентом для просування. Бо якщо постійно викладати тільки якісь скріншоти, людям, які вже слідкують за вами, може стати нецікаво.
Експериментуйте, робіть щось унікальне. І може не сьогодні, а завтра, або післязавтра, або взагалі наступному тижні такий підхід спрацює, і у вас з'являться нові фанати, і ваша гра для когось стане варта уваги. Я у просуванні нашої гри працюю, можна сказати, не дуже правильно. Я орієнтуюсь здебільшого на українського гравця. Український TikTok, YouTube, дописи на куток. Звісно, я активно веду Twitter, намагаюсь постити щодня, але з Твіттеру надходить не так багато людей. Логічніше орієнтуватись на західну аудиторію. Там людей більше, а більше людей – більше грошей, все логічно. Я намагався працювати з тим самим Reddit, але тут спрацювало порівняння розробника Era Exordium з майонезом. Коли ти виробляєш майонез і даєш його коштувати іншим розробникам майонезу, вони будуть його засирати, дизлайкати і так далі, щоб ти не міг просувати його для гравців. Ну, тобто для споживачів. На Reddit важко вийти на цільову аудиторію. Більш крупні розробники просто душать твої пости даунвоутами, і ти не потрапляєш в топ. Єдине, де я міг хоч щось робити, це сабреддіт по піксель-арту. Там куди більш дружна атмосфера, але звідти, як і з інших сабреддітів, я не отримав жодного переходу на нашу гру. Звісно, є й інші площадки для просування – Instagram, Imgur, Facebook, але вони не мають таку високу ефективність. Можна також взяти площадки по типу itch.io, GameJolt та Mastodon. Там вже більш цікаво і більше можливостей. Просто я зараз не готовий братись за нові платформи. Мабуть, в ідеалі знайти гроші на рекламу, заплатити комусь і жити спокійно. Але це ж не наш вибір, правильно? І про YouTube. За цей час, поки я веду девлог, мені дуже сподобався процес запису та монтажу відео. Це дуже цікавий процес, тому я думаю розвивати свій канал далі і пробувати щось ще. Оскільки я поки що не сильно обізнаний у геймдеві, я не стану робити себе експерта і записувати прикладні відео. Але мені цікаво дивитись на ігри з точки зору художності та філософії. Можливо, саме це стане предметом вивчення у новій рубриці. Звісно, ігри – це не кіно, але це все одно аудіовізуальне мистецтво, яке просто має інтерактивну складову. Ех, залишилось мені тільки диплом отримати і можу творити щось нове тут. До речі, я ж тут іще YouTube Shorts викладаю, і нещодавно росіян дуже сильно бомбануло з мого відосу. І це дійсно мотивує працювати над грою, бо коли вата палає, це означає, що гра виходить чудовою.
А щоб палало більше, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та донатьте на ЗСУ. Зокрема, як я й казав, на підрозділ УДА «Сліпа лють», реквізити яких є в описі. Слава Україні! До зустрічі!